Що не кажіть, а поніжитися в ліжечку в улюбленій пижамі – це саме таке воно при воно. І тому для вас спеціально сформували цікаві лоти з жіночими піжамками. Трошки буду розказувати у відео про розміра. Розміра є досить різні, і більші, і менші. Дуже цікаві бренди. <clears throat> Тут є і Rihanna, і Marvel, і Crivit. Буду показувати вам, що входить в лот. Будуть піжамки з штанятками, піжамки з шортиками, ночнушечки, тому що в кожного свої вподобання щодо сну, щодо одягу. До речі, переважно всі піжамки йдуть 100% катончик. Дуже приємні до тіла, Box, класна фірма. L, XL, S, M. Кількість піжам в лоті ми потім опишемо в описі до лоту. Попередньо прораховували, десь було в районі 45 одиниць, бо той лот вже проданий, тому знімаємо ще один. Лоти можуть якісь позиції повторюватись, а якісь будуть відрізнятися. Ну, це навіть цікавіше і для продажі. Різна кольорова гамма, різні відтінки, і світленькі, і темненькі, і з капюшончиком, і без. Отакий варіант, наприклад. Я думаю, що вам буде цікава ця пропозиція. Лоти невеличкі, по 10 кг. Замовлення можна буде зробити за номерами телефонів, які будуть вказані в описі до лоту. Також ви можете слідкувати за новинками на нашому YouTube-каналі. Це буде все прописано в описі. Можете долучатися до нас в вайбер спільноті. Ми там виставляємо багато новинок. Також зараз запустили канал TikTok. Хлопці у нас там знімають, бавляться, показують різні відосики. В принципі, там будуть і посилання на наш сайт. Тому ми завжди будемо раді з вами співпрацювати. Завжди любимо, щоб до нас долучалися нові клієнти. Також дуже цінуємо наших сталих клієнтів. В групі і на нашій фірмі на складі дуже багато різних категорій і позицій товару. Не буду дуже багато вам говорити, щоб не заморочувати голову. Просто спостерігайте далі за відео і робіть замовлення. Якість тканин взагалі просто безподобна.
До речі, фактично всі німецькі бренди, які би позиції вони не виготовляли, не пропонували на ринок, розміри йдуть повномірні. Не треба думати і вираховувати, чи я туди влізу, чи не влізу <laughs> в той розмір. В принципі, так можна і говорити своїм клієнтам. Літні піжамки з шортиками. Тоже класні штучки. Ну і да, яка ж дівчинка не любить рюшики, тому рюшики будуть теж обов'язково. До речі, деякі піжамки можна навіть використовувати просто як домашній костюмчик. Теж дуже такі гарні. Ще раз наголошу, що ми завжди відкриті для співпраці. Якщо багато велике якесь замовлення, більш крупний гурт, ніж зазвичай хтось бере лот чи два, може бути гнучка система знижок. Така от краса. І остання. Чекаємо на ваші замовлення.